Привіт! Сьогоднішнє відео буде про 5 фішок, які зроблять твій голос сексуальнішим. Ось така от неочікувана тема навіть для мене самої, але я чомусь вирішила, що це має бути для вас цікаво. І тут мова буде йти в першу чергу про голос, який ми використовуємо в співі, тобто про наш вокал. Але, спойлер, перші три пункти будуть корисні абсолютно для всіх. Тому залишайся і обов'язково дивись до кінця. Хто вперше на моєму каналі, давайте знайомитися. Мене звати Olya ProVoice, я засновниця студії ProVoice в Києві, де я зараз знаходжуся, викладачка вокалу, і на цьому каналі все про вокал. І перш ніж ми почнемо це відео, я хочу запросити всіх тих, хто бажає навчитися співати, в нашу студію. Ми знаходимося в Києві, неподалік Золотих Воріт, і працюємо лише з дорослими. Навчимо тебе співати з будь-якого рівня. Заняття вокалом – це завжди захоплюючий, корисний, веселий процес. Тому приходь, залишу всі посилання в описі до цього відео. І давайте почнемо. Що ж робить наш голос сексуальним? Фішка номер 1 – це низький звук. Я думаю, ви чули не раз, що існують дослідження, які підтверджують, що людям подобаються низькі голоси, як чоловікам, так і жінкам. Чому ж так відбувається? Наприклад, коли ми чуємо чоловічий голос, як ми його сприймаємо? Підсвідомо, якщо голос низький, а ми думаємо, що в цієї людини вищий рівень тестостерону, така фізична сила і генетична якість. Також низькі частоти в голосі дорівнює відчуття близькості. Вони звучать тепліше, наче ближче до тіла, і наш мозок це сприймає як безпека, інтимність і затишок. І так само чоловіки сприймають жіночий голос. Якщо він низький, то він такий оксамитовий, розслаблений, м'який. І, відповідно, більш сексуальний. І зараз я вам покажу приклади звучання артистів саме в низькому регістрі. А ви напишіть, чи вам подобається такий звук.
You can be my full-time baby, hot or cold.
А я, як завжди, про неї писав свої пісні.
Take it easy, take it easy.
Ідемо далі. Фішка номер 2 – це хриплість в голосі. Хриплий голос сприймається нами як теплий, трохи подряпаний, такий розслаблений, томний.
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? This chick sounds good.
Тобто звук, який ми часто чуємо в таких от особистих ситуаціях. Наприклад, коли ми там щойно прокинулися, от ми такі розслаблені. І, відповідно, знову мозок прив'язує такий звук до інтимної близькості і каже нам, що це сексуально. Наприклад, коли у жінок хриплий голос, то чоловіки це сприймають як таку Томність, загадковість і така от глибока оксамитовість тембру. Тобто чоловіки сприймають цей голос як більш звабливий. Звісно, не кожен голос від природи має оцю хриплість, наприклад, так як це проявляється у Вакарчука, у Шумея, у Майлі Сайрус, але багато артистів, та майже всі навчилися додавати такий трошки штучний оцей хрип. У вокалі це називається фрай, тобто щось таке, що скрипить, наприклад, ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй. І дуже часто ми чуємо в піснях I know, I got a feeling. І зараз ви почуєте приклади, як це звучить на практиці.
I've been here many times before. А що якби не взяв мене ти під крило, коли моя душа замерзла, подарував тепло.
I think I did it again.
My God, this reminds me.
Напишіть, як вам цей ефект в голосі, чи використовуєте ви його, і чи ви знали, що ви можете теж додавати його в свій вокал. Якщо ви дуже розслабитеся, уявите прямо, що ви тільки прокинулися, отак от, отак от прямо. І спробуйте домішувати це в свій спів. Замість «а» робите «а», «а». До речі, на уроках вокалу ми кожного дня робимо вправи на фрай. Цей звук дуже класно розігріває наші голосові складки. Переходимо до третьої фішки, яка робить наш голос сексуальним, і це наявність повітря в нашому звуці. Звісно, такий голос одразу сприймається як дуже інтимний, тому що це наче тобі хтось на вушко щось шепоче, говорить щось дуже відверте, щось дуже особисте. Також такий голос сприймається як дуже розслаблений. А нам подобається чути отакий от розслаблений звук, тому що він дійсно заспокоює, він ніжний, він м'який. Ну, це дуже інтимно. Можливо, ви чули про такі вокальні поняття, як фальцет, як субтон. Це коли наш голос пропускає більшу кількість повітря і звучить типу такого ай, ай, о, ай. Бачите, скільки в ньому повітря. Так само наверху ви можете звучати ха. Зараз покажу приклади.
Мій простір дивноти.
How you're always waiting with your open arms to catch me.
Is he everything you wanted in a man?
Rainbows and Закрили твої очі,
Ось бачите, перші ці три фішки ви можете використовувати не тільки у вокалі, а й просто в своєму мовленні. І нарешті переходимо до четвертої фішки, яку ви можете додати в свій вокал, в своє звучання – це слайд. Що це таке? Це коли наш голос дуже м'яко, спокійно або під'їжджає в нотку, або з'їжджає. Дуже багато артистів це використовують. Зараз покажу одразу вам якийсь приклад. I don't wanna know, no. Бачите, під'їхала. Теж це звучить дуже розслаблено, дуже м'яко, дуже загадково. Або, наприклад, коли я буду з'їжджати fade, fade away. Зараз просто вигадую якісь пісні, яких не існує. Краще я вам покажу це на прикладі реальних пісень, і ви усвідомите, що ого, я дуже часто чую це в піснях, тепер я знаю, що вони роблять зі своїм голосом.
I'd leave alone. Dark clouds overhead. Hear my heart burst again.
А як зробити такий звук за допомогою різноманітних вправ? Навіть на моєму каналі є відео з різними вправами на плавність звучання, на рухливість, здається, і там ви зможете знайти вправи на слайди. Ще цей прийом називають глісандо, тобто це одне й те ж саме глісандо або слайд. І остання вокальна фішка, яка зробить ваш голос більш сексуальним, це такий прийом, як вібрато. Це красиве дрижання голосу, дуже рівномірне, таке контрольоване. Звучить це так. Ми часто чуємо це в піснях, особливо на довгих нотах або на кінцівках фраз. Це робить наш голос більш живим, більш таким дихаючим, дає якоїсь такої енергії. Прийом вібрато використовують не тільки у вокалі, а, наприклад, коли грають на скрипці, на гітарі, на віолончелі та навіть на духових інструментах. Тобто це дійсно те, що робить ваш звук саме таким живим. І, звісно, зараз ви почуєте приклади.
Am I on a rise in this October?
У той найперший день.
Dream a little dream of me.
Як робити вібрато, скажу одразу, що це не так просто, як здається, або як хотілося би, але це можливо. Для цього існують спеціальні вправи, і у мене на каналі є спеціальне ціле відео про цей прийом. Дивіться, пробуйте, і хай у вас все виходить. Отже, це були 5 фішок, які роблять наш голос сексуальним, на мою власну думку. Можливо, у вас є що додати, пишіть в коментарях, що саме вам здається в голосі артиста сексуальним, що заворожує саме вас і чому ви слухаєте такий вокал.
Бачите, як цікаво, що кожна з перерахованих мною фішок має таку спільну особливість, а саме, що голос має бути розслабленим, томним, ніжним, м'яким. Тому робіть висновки. Це все, що я хотіла сказати на сьогодні. Пишіть свої враження, як вам тема відео. Також пишіть в коментарях, чиї голоси саме ви вважаєте найбільш сексуальними. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, допоможіть розвивати український YouTube. З вами була Olya ProVoice. Побачимось!